Це для мене перший такий конкурс і такий перший грант за все своє життя. Парник – це дуже багато значить, тому що це продовження мого життя і нагадує мені про дім. Получається, я можу займатися своєю справою точно так же, як і вдома. І я можу це зробити і тут.
Я вчитель математики, а в позаурочний час люблю займатися чи порпатися в садку. Завдяки підтримкам ветеранів я поставив цю теплицю, поставив це крутяцьке обладнання, надув під підвійну плівку та інфрачервоні панелі. Маючи ФОП, додав кведи відповідні на торгівлю овочами, тобто додав всі позиції, де я можу вести даний бізнес і сплачувати податки, таким чином підтримуючи країну в цей нелегкий час. Сподіваюся, що наш цей сімейний міні-бізнес допоможе отримувати стабільний дохід, в подальшій перспективі.
Коли чимось зацікавлений, коли робота цікава, я забуваюся. В гаражі я забуваюся про все. Клієнти вже є багато наших місцевих і багато військовим допомагаємо. ПВО наше обращається. З тими хлопцями, з якими служив, приїжджають вечором, треба рано їхати, буває і до 12 часов ночі робили. Ми обслуговуємо як і середній клас, не тільки з дорогих автомобілів. І навіть ті самі «Жигулі», що ніхто не хоче обслуговувати, приходиться.
Коли людина починає займатися власною справою, розчиняється в ній, це дає їй змогу перезавантажитись та надає сили жити далі.
Це універсальна програма, яка була в нас запущена для того, щоб комплексно підтримати ветеранів та їхніх родин. В межах даної ініціативи в нас було передбачено досить таки чітке навчання для того, щоб кожен ветеран, який повернувся, в якого є якась бізнес-ініціатива, з якою він хоче розвивати, міг податися до нас. Тому в нас було проведено довготривале навчання для ветеранів по написанню грантових заявок, зрозуміти, як від мети дійти до конкретно проектно орієнтованого підходу, що забезпечить точки беззбитковості, забезпечить маркетинговий супровід, бухгалтерське розуміння, як подати цю ініціативу та її як супроводжувати.
Завдяки цьому проекту на Вінниччині стало більше дрібних підприємців. Це люди, які повернулися з війни, знову стали працювати в бізнесі та започаткували його. Це насамперед можливість відновлення для них, а також надходження податків громади, формування здорової спільноти підприємців.